У березні мало рослин, які б цієї пори уже могли цвісти. Це першоцвіти та кущі форзиції. Знайомтесь, це форзиція або жовтодзвін, рід чагарників родини маслинових із красивими жовтими квітами.
Можна сказати, що цвітіння форзиції – один із символів приходу весни. Зазвичай рясні квіти цієї унікальної рослини розпускаються на межі зими та весни, щойно розтане сніг. Наче всипана золотими зірочками, вона додає сонячності голим гілочкам сусідніх дерев і сірим пейзажам.
Цвітіння форзиції можна дослідити в домашніх умовах.
В приміщенні за один тиждень гілочка у вазі з водою розквітне швидше, ніж кущ на подвір'ї, бо температура повітря кімнати вища, ніж на вулиці.
Спробуйте після досліду намалювати свою гілочку форзиції.